Добрий день. Проходьте, будь ласка. Не застійтесь в коридорі. Вибачте, я, здається, заснув прямо на роботі. День сьогодні такий тихий та спокійний, і цілий день нема клієнтів. Що ж, ви не дозволите мені сьогодні піти раніше додому. Але я абсолютно не злюсь, бо ваша зачіска для мене це найважливіше. В нашому барбершопі ми робимо акцент на найякіснішій роботі та спокійній атмосфері. Відчувайте себе як вдома. Що ж, зараз я все підготую. Ви поки вмощуйтесь зручніше в будь-яке крісло, яке ви тільки захочете. Зараз я принесу всі необхідні інструменти, і ми почнемо. Добре? Чудово. Це займе буквально хвилинку, тому почекайте трошки. Я приніс вам чай. Але це не звичайний чай. Це моє авторська робота. В ньому дрібка любові, крапелька спокою та ложка тиші. Будь ласка, спробуйте.
Угу. Обережно. Так. Дуже добре. Вибачаюсь. Я дійсно сьогодні не виспався. Ви мене розбудили. Але нічого страшного. Бо мені подобається робити людям найкращі зачіски. Ви сьогодні звідси не вийдете, допоки я не зроблю вам найкращу в моїх здібностях зачіску. Добре? Ніде не жме. Якщо буде неприємно, то кажіть мені, будь ласка, добре. Я поки закріплю резинку. Щоб нікуди не ділося. Чудово. Я пройдуся по вашій голові. Перевірю, яке ваше волосся. Та ми почнемо. Дякую за чисту голову. Вибачте, що я казав. А, так. Дякую за те, що прийшли сьогодні до нас із чистою головою. Ми таке дуже цінуємо, бо якщо голова чиста, то нам, барберам, перукарям, набагато легше стригти волосся та робити нову зачіску. Бо тоді волосся не збирається в одну купу. Тоді воно виглядає чистим та охайним. І ми таких людей дуже цінуємо.
Що ж, я оцінив ваше волосся. Воно дуже... Ви з ним слідкуєте, я бачу. Що ж, розповідайте, яку ви хотіли би зачіску. Що знаєте, я вам сам підберу зачіску. Бо я ж все-таки професіонал. Я знаю, що і як, яка вам підійде зачіска. Тому можете мені довіритись. Не зважайте на те, що я сонний. Це ніяк не нашкодить роботі. Почнемо з боків. Завжди починаємо з боків. Нас так вчили. Роблю все якомога обережніше. Якщо будете відчувати дискомфорт або приємні відчуття, то, будь ласка, кажіть мені. Якщо я, звичайно, не забуду. Трошки сонний. А, так, я ж роблю зачіску. Якби я зараз був більш не таким сонним, то мої рухи були швидше. Сподіваюся, що вам підійде такий темп. Що ж, зараз я нанесу на ваше волосся один засіб.
Це вода із сіллю з Мертвого моря. Вона покращить стан вашого скальпу, зробить його більш здоровим та зробить ваше волосся більш гарнішим, більш гарним. Насправді, сіль з Мертвого моря зараз досить важко знайти у відкритому продажі, але ми домовилися з однією компанією, і вони нам постачають сіль. Що ж, зараз нанесу трошки. Добре. Зовсім трошки. Ось так. Дуже добре. Бачусь, не з першого разу вдягається. Тож, зараз я трошки попроводжу водою рукою по вашому волоссю. Та ми почнемо. Секундочку. Чудово. Що ж, давайте почнемо. Довіртеся мені. Я зроблю вам найкращу зачіску. Авторське творіння. Почнемо.
Беру невеличкі шматочки та стригаю їх. Для цього краще взяти гребінець. Як ви провели свій день? Розповідайте. Розумію. Я так розумію, набагато цікавіше, ніж у мене. Перейдемо в задню частинку. У мене був сон, що я вже це колись робив. А може, це не був сон. Невеличкими шматочками. Якщо буде неприємно, кажіть мені, будь ласка. Відчувайте себе спокійно.
Ці звуки наче секундомір. Клац, клац, клац. Клац, клац, клац. Хочуть тебе розслабити та зробити так, щоб ти заснув. Ось так. Треба взяти інші ножиці. Я забув їх принести. Може, може, ще не купила. Добре. Обійдемося без ножиць. Де я тільки їх міг забути. Може, в мене в кишенці. Ні. А в мене сьогодні були маленькі ножиці. Чи це знову мені наснилося? О Боже. Вони. Біля вушок треба детальніше та обережніше. Ними приємніше користуватися, бо вони дуже маленькі і ними можна обрізати хоч кожен міліметр волосся.
Ось так. Ну як ви? Ви там не засинаєте? Сподіваюся, що ні. А ми вже завершуємо. Пару детальних штрихів. Я вас вже потроху буду відпускати. Ось так. Як вам чай? Подобається? Я радий. Вибачаюсь. Побільше шматочки. Зістригань і закінчимо.
Що я хотів сказати? Ах, так. Все, ми закінчили. Тепер залишився останній штрих. Прибрати зайве волосся з вашої шиї, з ваших плечей цим пензликом. Займе зовсім трошки. Вам має бути трошки лоскітно. Це нормально. Це також приємно. Пензлик наче занурює вас у сон. Бо кожні його рухи дуже розслабляють. Так, приберемо ще трошки. І трошки закінчимо. Все. Ми закінчили. Можете подивитися на себе в дзеркало. Я радий, що вам сподобалось. Що ж, я б залишився тут з вами ще ненадовго, але мені треба хоч на хвилинку заплющити очі. Дякую, що завітали до нас. Солодких снів. І приходьте ще. Я буду чекати на вас уві сні.